В магазині MOYO придбав S S D диск фірми Apacer на дев'ятсот шістдесят гігабайт. Диск прийшов новий, запакований, ось такий. Підключимо до комп'ютера, перевіримо роботі. Встановив S S D диск. Бачимо, об'єм показує Windows, звісно, не дев'ятсот шістдесят гігабайт, а вісімсот дев'яносто чотири гігабайти. Будьте до цього готові. І так, програмка Crystal Disk нам показує, що це у нас Apacer A S триста сорок дев'ятсот шістдесят гігабайт. Стан хороший, тридцять три градуси температура, вмикався два рази. Далі інша програмка показує нам швидкості в роботі. Crystal Disk нам показує теж дуже гарні швидкості, в принципі, через SATA три, такі як заявлені виробником. п'ятсот тридцять три мегабайта в секунду читання і чотириста шістдесят мегабайт в секунду запис. Бачимо, бенчмарк теж показує швидкість роботи S S D диску. В принципі, всі програмки показують майже однакову швидкість роботи S S D диску. Фірма Apacer – світовий бренд, перевірений часом. Купуйте S S D диски в магазинах MOYO.